Проїжджає одна на роверику, ти їй кажеш «Слава Ісусу Христу», а вона тобі «Бу-бу-бу-бу-бу». <laughs> Отакі вони місцеві жителі, блядь. А там сільмах. Ну, совок тут застряв, так щоб ви розуміли. Нічого не змінилося. Де вона та була, незалежність і від кого. Коротше, тримаємося і тримаємо стрій. Життя гімно, та нікуди не дітися. Бережіть себе. Там зупиночка. Написано «Міру мір». Малороси, мать їх.